Во ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, ми знаходимося в такому періоді, де Ісус вознісся додому свого Небесного Отця, приготувати вам місце. І Ісус має до апостолів прохання, щоб вони не лишали Єрусалиму, але були зібрані в єдності для того, щоб очікувати на Утішителя, на поміч з висоти. Апостоли кволі, апостоли, які не мають ще мужності, не мають ще відповідного розуму, знання, побожності, страху Божого. Вони очікують ті дари і плоди Святого Духа, щоби, користуючись тими дарами, вони могли рознести Слово Боже по цілому світі. І ми переживаємо цей час очікування. Я надіюся, що ми відмовляємо дев'ятницю до Святого Духа, бо не тільки апостоли мали потребу в тих дарах. На них чекає багато несподіванок. На них впереді чекає багато небезпек. Їм потрібна буде сила з висоти, що коли надвисне над ними смерть, вони могли мужнє серце віддати своє життя за Христа. І так само кожен із нас. Не знаємо, що нас очікує в майбутньому. Але диявол бореться, бореться за нашу погибель. Він всюди ставить свої сіти, щоби піймати людське серце. І тому кожному християнинові, кожній людині є потрібна поміч з висоти. І ми очікуємо на ту поміч в молитві, у взиванні до Святого Духа. Прийди, Святий Духу, прийди. Обнови лице землі, обнови лице родини, обнови лице нашого серця, нашого життя. Друге, дорогі мої, маємо сьогодні день, коли відбувся в 325 році Перший Вселенський собор. Перший апостольський собор був в 50-му, але Перший Вселенський собор був в турецькому місті Нікея в 325 році, який скликав перший християнський імператор який називався Константин Великий. Цей Константин, дорогі мої, він переміг в 312 році силою Божою, силою з висоти. Коли йому явився на небі хрест і каже, цим знаменем переможеш Максенція, який захопив західну частину Римської імперії незаконно. І він почув голос: «Хрестом переможеш». І коли Константин переміг в 312 році, так звана битва при Мільвійському мості, то вже в 313-му він видає Медіолянський едикт і де каже: воля християнам. Він буде бурити всі поганські божища і на їхньому місці буде ставити християнські святині. А в 324 році він ще переможе одного супротивника Лицинія і стане повноцінним імператором єдиним цілої Римської імперії. Бог прагне, щоб держава була єдина, щоб правитель держави був єдиний, і Бог йому дає перемогу над одним імператором і над другим. Але тепер має бути єдність також і в церкві. Але чи була та єдність? Ні. Диявол запхав свої кіхти. І не через якихось там поган, ні, але через своїх, через так званого олександрійського священника Арія, який заперечував божество Ісуса, який хотів скинути божество Ісуса, який казав, що Ісус не є Бог, це є звичайна собі людина. І в обороні стає Константин Великий, який скликає до міста Нікеї святих отців церкви, вчителів церкви, єпископів, які знали, що таке переслідування за Христову віру, які за те, що Ісус є Бог, йшли на муки, йшли на тортури. Багато з них вони мали на собі рани Ісуса, носили, їх було бичовано. Вони зазнавали страшних тортур. І так, як ми сьогодні чули в тому посланні святого апостола Павла, він каже: я знаю, що після мого відходу війдуть між вас вовки хижі, що не будуть щадити отари. Війдуть від вас вовки хижі. І що це є за вовки? Перший – це є Арій, священник, який заперечує божество Ісуса. І на той собор в Нікеї було скликано 318 єпископів, вчителів Святої Матері Церкви. Один з таких славних, якого ви знаєте, який був присутній, це святий отець Миколай, великий чудотворець. І тих 318 єпископів, вони спочатку хочуть напоумити Арія, що ти говориш? Як ти можеш так навчати? Скільки церква перетерпіла за тих 300 років, скільки було пролито крові, а ти сьогодні так легко заявляєш, що Ісус не є Бог. Каже передання, що Миколай навіть вдарив його по обличчі за це богохульство. Але Арій не відрікся свого богохульства і за це був виклятий. І на тому соборі в Нікеї зароджується перший символ святої віри, вірою во єдиного Бога, Отця Вседержителя, то, що буде молитися за хвилю на службі Божій. Отже, дорогі мої, Бог прагне єдності. Як ми чули в нинішньому Євангелії, Отче святий, нехай вони будуть одно, так як ми з тобою, так як я і ти. Нехай апостоли будуть єдино. Цікаво також є то число єпископів 318. Це вже раз згадувалося у Святому Письмі за часів Авраама, коли його племінник Лот поселився в Содомі і Гоморі, і на ту Содому і Гомору напали інші царі і розграбили то місто, а Лота, його жінку, його дітей, його майно взяли в рабство. Тоді Авраам збирає, і там так написано, 318 мужів, які пішли з Авраамом, це було невелике число людей, пішли визволяти Лота і його родину. 318 мужів. Так само, як і сьогодні на тому Нікейському соборі зібралося 318 мужів. І там вони визволяють Лота від тяжкої неволі, в яку він попав. А тут 318 мужів звільняє церкву від тої, можливо, неволі, в яку вона могла впасти через ту єресь Арія. Але цікаво, то число 318 у грецькій числовій системі означає буква Т, тау, означає 300. По-грецьки так якби тау. В перекладі означає хрест. Хрест. 10 означає йота, І 8 означає ета. І в перекладі це є імена, літери імени Ісус Христос. Хрест Христовий. Він визволяє від неправди. Хрест Христовий, Він, дорогі мої вірні, Він визволяє від неволі, Він визволяє від єресі. Хрест Христовий, Він єднає. І так як сьогодні святі отці церкви, як Арій був виклятий і вигнаний в заслання, і там марно згинув, то всі 318 отців церкви, вони одним єдиним голосом засвідчують той символ святої віри. Вони знову вертають церкву в русло тої святої єдності. І третє, дорогі мої, маємо сьогодні перше число і також місяць червень, місяць почитання Найсвятішого Серця Христового. Пресвяте Серце Ісуса – джерело всякого добра. Серце Христове – це не просто орган. Серце Христове – це є джерело. Серце Христове – це є зшестя з неба на землю, це є любов Бога до людини. Серце Христове – це є любов Бога, яка веде його від стайні до Назарету. Від Назарету вона веде на Голгофту. З Голгофти серце Христове провадить нас на престіл, а з престолу, з того хліба веде нас до нашого серця. Коли приймаємо Бога до своєї душі і до свого серця. Серце Христове є джерелом всякого добра. Ми черпаємо всяку Божу благодать, власне, від серця Христового. І тому, дорогі мої, в ті дні, перше, до зіслання Духа Святого молімося за дари, плоди Духа Святого. Для нас, для родин, для держави, для церкви, а особливо молімося за святу єдність. Арій давним-давно згинув, але діло його живе, справа його живе. Скільки сьогодні тих, які носять на собі знак Христа, що є хрещені, вони мають відвагу також заперечувати Божество Ісуса. Мають відвагу заперечувати, що Матір Божа є свята Богородиця, які плюють на святу Матір Церкву, на римських папів.
Скільки сьогодні є тих, які вчуть так, як собі хочуть, і ніби згадують ім'я Ісус, але Христос сам казав, скажуть, там Христос, там Христос, там Христос. Не вірте, бо це все є лжепророки і лжехристи. І тому як ніколи сьогодні ми маємо молитися за святу єдність. Просити Духа Святого, то є єдності в родинах, бо через що народжуються сварки, непорозуміння в родинах, в парафіях, між сусідами, бо немає єдності. Бо одне до ліса, друге до біса, як казали в нашому народі. Молоді сім'ї сьогодні ще не одружилися, а вже немає єдності, і так багато є сьогодні тих розбитих сімей. І тому Христова молитва: Боже, дай, щоб всі були одно, як і ми з тобою одно. Нинішній день молимося до святих отців Вселенського Першого собору в Нікеї, щоб вони заступалися перед Богом за святу Матір Церкву. Молімося до Христового серця. Кожен день прибігайте, чи вервицю до Христового серця, чи молебен слухайте, чи відправляйте собі до Божої любови, чи ті короткі вздихання Ісуса тихий покірного серця, чини моє серце після серця свого. Молімося, дорогі мої, бо диявол не спить і старається так розірвати ту святу Матір Церкву. Боже, поможи нам, серце Христове заступися за нами, і Духу Святий, подай нам всі необхідні дари, які нас заведуть колись до єдності Пресвятої Тройці. Амінь.